В ефірі програма «Сьогодні надзвичайна». Усе, що варте вашої уваги. Дивіться далі. Молитися на тіло небіжчиці. Так священик однієї з церков Києва виховував своїх вірян. Відкопав могилу своєї дружини, яку півроку тому поховав біля храму. Труну із тілом поставив біля вівтаря і оголосив, що жінка свята. Панотець звів навколо церкви паркан, оселив у будинку десятки парафіян і сторонніх на територію не пускав. Коли у приході померла ще одна жінка, і її тіло також поховали у дворі храму. Перелякані мешканці навколишніх будинків викликали міліцію. Проти священика вже розпочали кримінальне провадження. За наругу над могилою йому загрожує до трьох років ув'язнення. Панотця і всю його паству відправили на психіатричну експертизу.
По даній інформації слідчим відділом було порушено кримінальне провадження. Інформація занесена до єдиного реєстру досудових розслідувань по статті двісті дев'яносто сьомій частині першій «Глум над могилами». Також під час огляду прилеглої території було виявлено близько п'ятдесяти осіб, людей, серед яких були малолітні діти, от, які, як в народі говорять, знаходилися в якомусь зомбованому стані, мали блідий вигляд обличчя, нездоровим, скажімо так. Ці люди в основній своїй частині з Київської області приїжджають, із Богуслава, із других районів, із других областей.
Причетних до теракту у Харкові упіймали, повідомив секретар ер ен бе о Олександр Турчинов. П'ятьох взяли у цьому ж місті. Серед затриманих як організатори, так і безпосередні виконавці злочину. Правоохоронці вилучили у них зброю, боєприпаси, детонатори, вибухівку і гранати. Крім того, ще двох членів цього ж угруповання затримали у Маріуполі. При собі терористи мали десять кілограмів тротилу. Готували теракт. За повідомленням спецслужб, керувала бандою російсько-терористична Д Н Р. Нагадаю, двадцять другого лютого у Харкові під час мирної ходи пролунав вибух. Загинули чотири людини, десять постраждали. сто тисяч гривень стільки гарантують дати міліціянти за будь-яку інформацію про вбивство маріупольського правоохоронця. Таке пообіцяв начальник міліції Донеччини В'ячеслав Аброськін. Каже, умисне вбивство вчинив двадцятидев'ятирічний місцевий житель Микола Гриненко. Він причетний, наголошують у міліції, і до грудневого теракту. Де нині злочинець, міліціянти не здогадуються, тож просять допомоги в українців. Місце перебування чоловіка можна повідомити за номером нуль п'ятдесят чотири сім один двадцять три сімдесят три або ж сто два. Нагадаю, у понеділок у Маріуполі ввечері група швидкого реагування зупинила машину для перевірки документів. Диверсанти відкрили вогонь, важко поранені три міліціонери, один з них помер у лікарні.
Звичайна сварка двох жінок на вулиці закінчилася жорстоким убивством у Миколаєві. Посеред дня перехожі натрапили на скривавлену жінку. Коли приїхали медики, поранена ледь дихала. По всьому тілі у неї були колоті та різані рани. Перед тим, як втратити свідомість, жінка встигла назватися та розповісти, що порізала її незнайомка, з якою перед цим посварилася. Вже за кілька днів нападницю затримали. вісімнадцятирічна дівчинка у всьому зізналася. Каже, обидві були на підпитку. І під час з'ясування стосунків не втрималася та дістала ножа. Постраждалу врятувати лікарям не вдалося. Вона померла, не приходячи до тями.
Была установлена и задержана э, гражданка, уроженка Херсонской области, которая, которой доказана причастность к совершению убийства. Было начато уголовное производство по статье сто пятнадцать э, э, убийство. Э, Значит, санкция за данное особо тяжкое преступление предусматривает лишение свободы от семи до пятнадцати лет.
Пограбував, побив, але убив випадково. двадцятичотирирічний молодик приїхав на Хмельниччину до колишнього співкамерника. Чоловіки відпочили, і коли гість збирався їхати додому, вирішив завітати до самотнього сусіда. Розбив вікно, заліз до квартири та став нишпорити. Раптом до помешкання повернувся господар, вісімдесятиоднорічний колишній міліціонер. Зловмисник ударив пенсіонера та зв'язав. Коли обчистив сейф, знайшов тисячу гривень та мисливську рушницю, запевняв, що хотів звільнити бранця. Та коли розв'язував, випадково зламав йому шию.
На даний час підозрюваному оголошено по підозру за пунктом шостої частини другої статті сто п'ятнадцятої та частиною четвертої статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство з корисливих мотивів та розбій, що спричинив тяжкі наслідки. Йому може загрожувати міра покарання від десяти до п'ятнадцяти років позбавлення волі або довічне позбавлення волі.
Потерпілий раніше працював, був працівником міліції, який пропрацював тривалий час протягом тридцяти трьох років на посаді дільничного інспектора міліції в нашому Ярмолинецькому районному відділенні. Зрозуміло, що в колективі це було дуже великою втратою, так як він у нас був пенсіонером, він до нас приходив на зустрічі, до працівників міліції, розповідав нам також багато чого. Це було втратою. І це було як справою честі розкрити цей злочин, так як він був наш працівник.
Ще одного випадкового убивцю засудили у Німеччині. Медбрату, ім'я якого тримають у таємниці, дали довічне ув'язнення за вбивство трьох пацієнтів. Хоча на суді він зізнався, що через нього загинули аж тридцять людей. А слідство підозрювало його у причетності до смерті майже двох сотень пацієнтів у лікарнях та будинках для людей похилого віку Німеччини. Протягом двох років медик викликав у людей зупинку серця, а потім героїчно їх рятував. Убивця пояснив, що таким чином хотів завоювати повагу колег та подяку родичів пацієнтів. За його словами, у шістдесяти випадках це йому вдалося. Скільки ж пацієнтів не вижили, достеменно невідомо.
Ввічливого грабіжника розшукують столичні правоохоронці. Останній напад чоловіка зафільмували камери спостереження фінустанови. Він зайшов до приміщення, підійшов до каси, дістав зброю та попросив віддати усі гроші. Жінка спустошила касу, грабіжник поклав готівку до спортивної сумки, а на згадку залишив переляканій співробітниці банку цукерки. Після цього нападник спокійно вийшов з будівлі. За даними київської міліції, чоловік вже встиг скоїти кілька таких пограбувань і кожного разу залишає після себе солодке.
Працівниками карного розшуку столичної міліції розшукується невідома особа за скоєння розбійних нападів на банківські установи. На вигляд чоловіку п'ятдесят років, зріст сто шістдесят п'ять — сто сімдесят сантиметрів, середньої тілобудови, волосся сиве, коротке. Був одягнений на обличчі темні сонячні окуляри, пальто світлого кольору до колін. Прохання до всіх, хто володіє будь-якою інформацією стосовно місця знаходження або анкетних даних розшукуваної особи, звертатися до міліції.
Пістолети, гвинтівки, ножі та набої. Цілий арсенал знайшли оперативники під час обшуку у помешканні та автомобілі жителя Одещини. Жодних дозволів на зброю затриманий тридцятип'ятирічний чоловік не мав, звідки вона також не зізнається. Усе доправили до лабораторії. Проти чоловіка відкрили кримінальне провадження, йому загрожує до семи років за ґратами.
Сотрудниками уголовного розыска Приморского отдела милиции была получена оперативная информация о том, что у одного из жителей Одесской области по месту жительства хранится огнестрельное оружие. В ходе проведения санкционирования обыска у него было изъято один пистолет-пулемет П П С, одна пневматическая винтовка, три пистолета, револьвер «Флобер», восемьдесят три патрона и три запала к ручным гранатам. В настоящее время по данному факту проводится проверка.
І ще дві схованки зі зброєю знайшли у жителів Сумщини. Чоловік тримав у квартирі два гранатомети, дев'ять гранат та набої. Ще рушницю, пістолет та дві гранати вилучили у жителя Тростянецького району. Проти обох чоловіків відкрили кримінальне провадження. Зараз правоохоронці з'ясовують походження зброї та перевіряють її на причетність до злочинів.
Це найбільший арсенал зброї, який на Сумщині вилучили правоохоронці в цьому році. Серед вилученої зброї були навіть два гранатомети. Зброю вилучили в чоловіків, один з яких мешкав в Тростянці, інший в Тростянецькому районі.
Значит, из всего изъятого я могу сказать, что прежде всего самые опасные являются ручные противотанковые гранаты, э, переносные такие как бы готовые комплексы, которые производят взрыв реактивной гранаты, у которых мощность заряда триста-четыреста грамм, э, и они летят на определенное расстояние, то есть дистанционно можно поразить цель с довольно большими разрушениями. Это в частности эр пэ гэ двадцать два и эр пэ гэ двадцать шесть, более продвинутая модель.
Лексуси, Мерседеси та Б М В – найпопулярніші автівки у київських викрадачів. Часто зникають і вазівки, проте їх переважно розбирають на запчастини. За даними міліції, лише минулого місяця зникли сто тридцять вісім машин, частину з них вже вдалося повернути власникам, у тому числі і завдяки системі відеоспостереження «Рубіж». Як вона працює, бачив Ярослав Марченко.
Як тільки приходить орієнтування на викрадену автівку, інспектор одразу записує державний номер і модель у базу даних. Далі працює система «Рубіж». По обидва боки від посту ДАІ знаходяться відеокамери, які фіксують номери кожної автівки. Потім ця інформація автоматично потрапляє у базу даних. Якщо ж система виявляє автомобіль, який знаходиться у розшуку, спрацьовує сигналізація. Андрій чи не щодня проїжджає цей пост. Каже, відколи йому повернули викрадену автівку, постійно зупиняють інспектори ДАІ.
Знаєш, у вас автомобіль в розшуку знаходиться.
Та він вже не в розшуку, вже знаєте скільки. Уже місяць пройшов, вони ніяк не закрили. Як вернули, то вже зупиняють.
Даївці виправдовуються. Кажуть, система повідомляє лише про ті автівки, які значаться у базі даних. А от щоб видалити номерний знак автомобіля, який знайшли, повинно закінчитись слідство.
Вона знаходилася в розшуку, була викрадена. Даний автомобіль був повернутий власнику. Ну, певний час він ще в системі «Рубіж» знаходиться, поки слідчі не подадуть матеріали до департаменту ДАІ, де її там будуть в відділі розшуку знімати.
У більшості випадків система повідомляє про автомобілі, які дійсно викрали у автовласників. Останній такий трапився саме на цьому посту. Коли ж зупинили водія, той навіть не здогадувався, що машина у розшуку. Каже, купив з рук за довіреністю. Проте бувають випадки, коли система виявляє і викрадену автівку, і самого крадія. Для затримання злодія даїшники можуть навіть повністю перекрити рух.
Зупиняється практично весь рух і контролюється проїзд кожного автомобіля от, е, між, ну, біля даного посту. Якщо даний автомобіль не під'їхав до посту, то е, патрульним автомобілем е, обстежується дана ділянка дороги. Виявляється даний автомобіль.
Потім викликають слідчо-оперативну групу та передають злодія їм.
За січень місяць, завдяки системі «Рубіж» віднайдено п'ять транспортних засобів, які були раніше викраденими і рахувалися у розшуку.
Але є й недоліки у цій системі. Якщо номерний знак не видно, вона взагалі ніяк не розпізнає авто. Проте оперативники обіцяють найближчим часом це виправити. Ярослав Марченко, Антон Квітень, ТVi.
Дві тисячі гривень за звільнення від мобілізації. На Полтавщині С Б У піймала на хабарі заступника військового комісара. За винагороду майор обіцяв посприяти тому, щоб мобілізований залишився вдома. Однак витратити гроші військовому не вдасться. Кайданки клацнули на його руках у момент отримання готівки. Чоловікові світить до восьми років неволі.
Співробітники управління Служби безпеки України в Полтавській області спільно з працівниками військової прокуратури Полтавського гарнізону затримали заступника військового комісара Решетилівського і Великобагачанського обласного комісаріату Полтавської області під час отримання неправомірної вигоди. Зловмисник вимагав та отримав тисячу дев'ятсот гривень від мешканця ес ем те Решетилівка за його виключення з мобілізаційних списків. Оперативники затримали майора хабарника на гарячому в його автомобілі після отримання ним грошей. На даний час хабарник знаходиться під домашнім арештом.
На затопленому глиняному кар'єрі у Житомирській області ледь не загинули двоє людей. Рибалки провалилися під лід. Крики про допомогу почув охоронець. Спочатку він намагався самостійно витягти чоловіків з води та зрештою викликав рятувальників. Ще до їхнього приїзду один з рибалок зміг вибратися на берег. Іншого за допомогою гумового човна витягали надзвичайники. Постраждалим одразу викликали швидку.
Бачу, один провалився, побіг другий. Поможи, кажу, мені хлопці сто двадцять кілограм. Зараз я там провалюсь, хто нас виручить. Давай я дзвонить уже.
Думали, льод десять сантиметрів, пішли далі. Якби везде було одинаково.
Ну, конечно, вже думав, була труба.
Я, я перший провалився, такой, потім Сергій через метрів десять так само провалився.
Я вже розчитував, що ну, вже ляпнуть пальці.
Прибувши на місце події, виявили одну людину, яка знаходилась на проламанні, на проламаному льодові. За допомогою рятувального човна, рятувального кола та рятувальних мотузок було здійснені заходи щодо рятування людини. Ну, явно видно, що людину тої, що ми діставали, в неї обмороження. Переохолодження. Переохолодження. Вона хвилин п'ятнадцять-двадцять перебувала в воді.
Це все на сьогодні. Спокійного вам вечора. Будьте обережні та не потрапляйте у надзвичайне.